Ну що ж, всім привіт! Ще одне відео про нашого масейчика. Так багато не викладаю, не знімаю. І по багатьом проханням підписчиків з Тіктоку і в Ютубі є друзі, попросили показати, які у нас налаштування на пшеницю, на ячмінь стояли. Решето я не помню, тобто сітка. Така, у нас там саморобна, універсальна, під сою, під пшеницю все одна стоїть. Е, так, це у нас вітер. У нас вітер стояв. Так. Ось ми бачимо шість, тут п'ять, тут чотири. Це типу обороти шістсот, п'ятсот і чотириста. У нас стояло е, чотириста. Це при середній забур'яненості. Якщо було багато бур'яну, я ставив на триста і так і молотив. Тут напрямок вітру. Напрямок вітру у нас стояв або на сім, або на шість. Як коли, ну ми його фактично не міняли. А сітка іменно ця може бути, може бути така маленька, як тут у нас на моторі. Це вроді би вісімка, а у нас там чи дев'ять, чи десять. Що ж таке? Не пам'ятаю точно. Це у нас така універсальна. Бо це таки завелика, це вроді би дванадцятка. Не пам'ятаю вже, бо ми нею не користуємося. Раз при, при покупці цього комбайна ми нею покористувалися. Це був один рік, бо було сильно мокро і вона не могла висохнути. Це було тільки раз таке. А так, комбайн цей рік у нас відпрацював на ранніх зернових без поломок, без пригод. Комбайн супер. Тепер вже готується до жнив сої. Замовляємо ножі. Треба нові і трошки на жатку, там пару запчастин і все. Далі він готовий повноцінно до жнив. От на жнивах сої, думаю, засніму відео, як він молоте. А кого цікавить, як він молотив у нас зернові, то на тіктокі буде посилання. Там буде видно, як він нас там збирав. Не то, що зернові, а сілос. І зерне, зерно було дуже гарне і чисте. Навіть може вставлю тут у відео, у яких він працював е, полях. Так що, кого цікавить, там на, на TikTok перейдете, подивитися, там найбільше контенту всякого. Туди закидаю найбільше відео. А от на YouTube це для мене така платформа, на яку не вистачає часу.